Зустрічі зі своїми дітьми от, на різні мовознавчі теми і загалом якось культури, фольклору і різних дотичних речей, зокрема і літератури. Ми, до речі, зараз готуємо нові книги на вересень місяць. І
Українська форма в Росії.
так, от ми такими певними етапами це готуємо. Зараз ми готували на весну, це такі новинки. От ж крім Хлопця Міті виходила ще для малятам і батькам, а це ніби перевидання, оновлене видання. Ну і ми робили ще такі книги в такому дитячому сегменті для малюків. Почали книжечки на картоні, батько зробили таку картонну Оксани Кротюк. І зараз продовжуємо це розвивати, заходити в цю нішу для найменших. Але так само хочеться теж працювати в балансі, щоб була література для трохи старших. І перекладна буде література, і українська. Тож, думаю, що якщо дасть Бог, то за цей рік у нас буде так досить рекордна кількість книг.
А як вам, до речі, вдається підбирати таких хороших перекладачів? Тому що справді вартісні переклади, от приємно читати, немає відчуття, що це з когось здерте, таке враження, що це написане мовою.
Ми просто працюємо з хорошими перекладачами, але, звичайно, після того треба робити редакторську правку і важливо, знову ж таки, щоб були хороші редактори.